Добрый вечер, друзья. Неделя была напряженной, событий было много, поговорить есть о чем. Это программа «Проти ночи» с Павлом Шереметом. Подведем итоги недели. Сегодня вечером Виктор Балога и его политические планы, добрый депутат от «Свободы» Ирина Фарион в студии нашей программы. И сегодня у нас в студии легендарный политик, человек, который повидал много на своем веку. Встречаем депутат Верховной Рады Виктор Балога. Боже мой.
С подарком можно от Закарпаття?
Виктор Иванович, здравствуйте. Ну, можно, конечно, но хоть и 8 марта прошло недавно у нас. И что это?
Пусть девушки приходят в Мукачевский замок, пусть изучают историю Закарпаття. И я думаю, что мы будем богаче.
Здорово. Спасибо вам большое. Присаживайтесь. Картина называется «Мукачевский замок». Автор Дитковский. Дорогие друзья, жизнь налаживается, если к нам приходят уже в студию с подарками такие серьезные люди, как бывший министр чрезвычайным ситуациям Украины.
Дякую.
Виктор Иванович, ну я надеюсь, это не взятка. Вы знаете,
Як ви думаєте? <laughs>
мои провокационные вопросы менее провокационными не станут от этого.
Будь ласка.
Я, кстати, бывал в Мукачево, бывал в Закарпатье, очень красивый замок. Но я себя там чувствовал как герой сказки, известной детской сказки про Карабаса-Барабаса. Знаете, едешь по Закарпатью, ну, люди вокруг, красиво. Спрашиваешь, а чей это замок? А это замок семьи Балоги. Едешь дальше. А чьи эти красивые засеянные поля? А это замок и красивые поля Виктора Ивановича Балоги. Как вы думаете, преувеличивают люди или просто так вас там любят?
Я думаю, що це, скоріше всього, іронія і шутка, ніж правда. І коли люди говорять так, то, скоріше всього, з добрих намірів і з поваги, думаю, до мене, вони чудово розуміють, що і то не Балоги, і то не Балоги. Але для того, щоб туристи ходили на ті чи інші місця, то інколи потрібно легенди робити, тоді бізнес краще. <laughs>
<laughs> Ну, вам приятно, когда вас называют, ну, хозяином Закарпатья?
Ні, ні, мені це не подобається і насправді це не так. Господар може бути в хаті, господар може бути в сім'ї, господар може бути свого слова, але не хотів би я, щоб на самій західній території України ми вживали в лексиконі такі недемократичні слова. Це неправильно.
Хочу поздравить вас с тем, что ваш сын тоже теперь политик и стал депутатом облрады. Сколько ему лет? Как его зовут?
25.
25.
От зараз буде 25 років.
Как его зовут?
Андрій.
А почему он пошел в политику, а не занялся бизнесом или какими-то другими делами?
Так ви дивіться, вся Верховна Рада займається бізнесом, майже вся Верховна Рада, і в той же час займається політикою.
Ну, сейчас <laughs> строго с этим будет.
Правда? <clears throat> Ну, для когось строго, для когось буде далі послаблення.
Да? Двойные стандарты.
Вважаю, що депутат органу місцевого самоврядування це громадські засади, і він може займатися і громадською роботою, якщо він депутат обласної ради, допомагати виборцям, які його обрали, і в той же час займатися своєю основною роботою, бізнесом. А от в Верховній Раді дійсно цього би не потрібно робити. Ті приклади, які сьогодні показують представники провладної фракції, комуністи говорять про те, що в нас подвійні стандарти і в цьому сегменті.
А супруга ваша тоже депутат облрады?
Так, так.
А еще кто из ваших родственников депутат?
Ви знаєте, далі, мабуть, я б не витримав.
<laughs> Ну, ваш двоюродный брат тоже депутат Верховной Рады.
Ну, вже. Я думав, що ви це не знаєте. Ви знаєте, так? Правда, він в Верховній Раді, так?
Ну, у нас, да-да, у нас специальные данные есть. Вот.
Так. А вам хто дані дає, СБУ чи ЦРУ?
Но
Бо ви все знаєте, бачу. Це ж...
Белорусский комитет госбезопасности.
А ви все-таки там...
У меня тесные связи здесь.
Ви там ще залишились, так? Залишили.
Да. Я невозможно, понимаете, это отсечь.
І ви не хочете забути за це.
Да-да, это невозможно. Тем более же президент в Украине тоже же белорус. Иногда он, правда, говорит, что он поляк, но он же из...
Ну, якщо він в Польщі, то він говорить, що він поляк, якщо в Білорусі, то білорус, так?
Да. А как с вашим родным братом в Верховной Раде случилась неприятность? Его же тоже лишили мандата.
Ну, ви знаєте, хочуть лишити і лишили — це дві різні речі, правда?
То есть есть еще надежда, что он отобьется.
Не він. І питання не в брату. Скоріше всього, питання в суспільстві, в громаді і не в депутатах, які у парламенті.
Не думаю, що цей шлях принесе користь президенту з точки зору розбудови громадянського суспільства. І якщо потрібно було зупинитися на Балозі меншому, то це говорить тільки про одне. Проблема не в Павлу, проблема в Віктору, який не захотів іти працювати в уряд, який не захотів розуміти ту логіку розбудови країни, яку вважає правильним президент.
Угу.
І от почались проблеми у брата. Ну, раз потрібно цей шлях пройти, ми його пройдемо, достойно пройдемо.
Почему вы не согласились идти в правительство? Ведь вы же были министром
Я б з радістю працював з любим президентом і з цим президентом, тим паче, коли він йшов на вибори, я його підтримав. Но президент повинен так вести країну, щоб не було у нас політичних в'язнів, щоб це перший блок.
в'язнів.
І друге питання, якщо президент говорить, що наша головна мета – це євроінтеграція, тоді давайте менше говорити, виконуємо домашнє завдання, підписуємо асоціацію і ще за свого президентства приймайте рішення, всі завдання домашні виконуємо, і до 15 року ми повинні дістати безвізовий в'їзд України до Шенгенської зони. Це перше. І друге, ми починаємо думати над тим, як стати повноправним членом Європейського Союзу і як війти в структури НАТО. Якщо це щиро, то, будь ласка, тоді не обов'язково Балозі чи ще комусь і депутатом бути. Бо президент виконав основну функцію, яке хоче громадянське суспільство, українське, тому що більшість українців хоче бути в Європі.
У нас в студии в гостях был радикальный европейский оптимист, известный легендарный политик и депутат Верховной Рады Виктор Балога. Спасибо вам большое. Удачи вам. Бедный, бедный Виктор Федорович, все его пугают, а он благороднейший человек. По крайней мере, это чувство возникает, если прочитать новую книгу Владимира Чередниченко «Виктор Янукович». Книжка вышла в издательстве «Фолио» и поступила уже в продажу. Итак, несколько фрагментов из этой книги в нашей рубрике «Достоевский». Охота на волков. Когда в один из самых живописных районов Донеччины приходит золотая осень, а с ней и сезон охоты, местные жители знают, не где-нибудь в кабинетах, а прямо здесь, в степи или на опушке самого большого в этих краях шайтанского леса, можно будет увидеть Виктора Федоровича Януковича, статного, энергичного человека в камуфляжной форме, с ружьем в руках. Иногда один, но чаще в сопровождении нескольких егерей или охотников он выходит на лесные поляны, прислушивается к шорохам, птичьим голосам, а когда выпадет снег, внимательно рассматривает звериные следы, словно читает по ним вечную книгу леса. Именно в это время можно охотиться на волка, самого опасного для селян зверя.
И дальше идет описание сцены охоты. Охотники замирают, волки проносятся мимо, но Виктор Федорович метким выстрелом убивает опасного зверя и, довольный, возвращается домой. И снова дорога. Фары автомобиля высвечивали ровную трассу, на которую мягко опускались снежинки. В разрыве между тучами блеснули, словно волчьи глаза, две далекие звездочки. Слушая спокойную музыку, звучащую в салоне, Виктор Федорович уже мысленно переключался на день завтрашний, планируя его до мелочей. Диктор передавал прогноз погоды на ближайшие сутки, затем песня на слова Марины Цветаевой. Виктор Федорович невольно прислушался к голосу певицы. «Было дружбой, стало службой, Бог с тобою, брат мой волк, подыхает наша дружба, я тебе не дар, а долг». Вот как бывает, подумалось Януковичу, вроде бы хищный зверь, а видишь ли, песни о нем слагают, все не так просто. Читаем и рыдаем. Это была новая книга о Викторе Януковиче в нашей рубрике «Достоевский». А у нас в студии гроза всех украинских коммунистов и москалей, депутат Верховной Рады Ирина Фарион. Встречайте! Здравствуйте, пани Ирина.
Доброго вечора. Доброго вечора.
Присаживайтесь.
Дякую.
Спасибо, что вы пришли.
Дякую вам за запрошення.
Ну, на всякий случай, у меня тут есть какие-то прилады. Сейчас я настрою.
Я думала, що ви чарочку з коньячком витягуєте, ви всього-навсього свічечку.
Не, надо что-то, знаете, чтобы темные силы ушли, чтобы вот это все, никакой дьявольщины не было.
Це гарно.
Вот.
Добре, це правильно.
Пока горит свеча, мы будем с вами
Краса.
розмовляти. Вам перекладач не потрібен?
Між українською і білоруською мовою найменша лексична розбіжність. Вона становить всього-навсього 15%.
А коли я буду розмовляти російською?
Спробуємо, що з того вийде.
Ну,
Ну, ми ж не в парламенті з вами.
да, слава богу. Я представляю, как там потеют коммунисты, когда вы выходите на трибуну.
Так. Я думаю, що за вашою традицією треба туди свічку принести і, мабуть, стане ліпше.
Для каждого нового депутата Верховной Рады у нас есть короткая анкета. Я попрошу вас коротко отвечать на мои вопросы.
Так.
Сколько у вас квартир?
Одна.
Сколько квартир записано на пенсионеров, но которыми вы пользуетесь?
Та в мене одна єдина квартира, двокімнатна.
Сколько у вас сумочек Луи Виттон?
Я навіть не знаю, що це таке.
Сколько у вас в гардеробе сумочек марки «Шанель»?
Вперше чую. Це мене абсолютно не цікавить. Вона має бути містка і красива. Це не обов'язково брендова.
Где вы встречали Новый год?
Я не зустрічаю Нового року, він сам до мене приходить.
И в этом году он куда пришел?
Він прийшов у моє життя і поклав мені на плечі ще один рік, от я його й ношу.
То есть это секретная информация, где он пришел.
Так.
Понятно. Действительно, надо выводить депутатов свободы на чистую воду.
Ви вже майже це зробили.
Где вы прячете огнестрельное оружие?
Я стріляю словами, і то весь час, не ховаючи його.
А дедуси?
А дідусь мій також стріляв словом.
Да, ну хорошо, здорово. А на что же вы тогда обращаете внимание в своей жизни, если на одежду, на сумочки, на весь этот антураж не обращаете внимания?
Я згадую філософа Бальтазара, який казав, що всередині має бути завжди більше, ніж зовні.
Простите, пани Ирина, вы точно депутат Фарион?
Так, я точно депутат Фаріон.
Ну, я просто готовился к встрече с другой женщиной.
Ну, ви вам створили образ зовсім не того, що ви бачите перед собою.
Скажите, пожалуйста.
А ви просто вмієте користуватися ключиком, який відкриває серце, і все.
Да.
Так? Де ваш ключик?
О.
Ви мене питали, де моя зброя. Я питаю, де ваш ключик?
Только свечка, да, против темных сил. И слово, вот мой ключик. Ваша зброя слово, а у меня слово ключик.
Так.
Кстати, Фарион, это же какая-то не украинская фамилия, как она переводится?
Воно практично означає те, що ми з вами тут робимо. Інтриган.
Интриган или интриганка.
Ну, там нема суфіксу «к».
Вот в чем тайна-то, а?
Це означає інтриган.
<laughs> Почему я и чувствую, что что-то я потерялся в нашем разговоре.
Але це гуцульські говори.
Скажите, пожалуйста,
33-я сторінка Шухевича, а в Грінченка якась 465-та чи яка.
теперь это многое объясняет. Скажите, пожалуйста, пани...
Омен номен, кажуть латиняни, як назовеш, так і попливе.
Азаров,
Але, ні, ну ви ж розумієте, як творча людина, що інтрига рухає світом. Інтрига у взаєминах між чоловіком і жінкою, інтрига політична, інтрига бізнесова.
это у вас хорошо получается. Скажите, пожалуйста, пани интриганка, зачем вы пристаете к этим несчастным коммунистам в Верховной Раде?
Боже борони, ну я маю до кого чіпатися, ну до комуністів же ж, я з тінями минулого не воюю. Вони сплодили закон Ківалова-Колесніченка. Відповідно до цього закону припис є забезпечте перекладача. Я ж чемна дівчинка. Забезпечте, ви ж ухвалили в мародерський спосіб закон. Утілюйте його.
Ну это же игра.
Ні, це не гра, це принципи.
Все же понимают, что вы...
Ні, ну припиніть, що значить це гра? Це моє життя. Ви можете собі уявити, що ваш народ втратив назавше вашу мову?
Я не думаю, що ви оцінюєте позицію Лукашенка позитивно з того, що це ж горе.
Белорусы практически утратили язык, да. Но в Украине немножко другая ситуация. Здесь несколько миллионов, ну, там до 10 миллионов русскоговорящих, русских. Что с ними делать?
Це є немало, але це зовсім не означає, що етнічні українці мають прийняти мову людей, які прийшли на наші терени, зовсім не з мирними цілями і метою. Так.
У вас будет в Киеве презентация книги.
Так, буде презентація.
Что это за книга?
Книга «Мовна норма», двокрапка, «Знищення, пошук, віднова». Ну, доволі дивна назва, правда? «Знищення, пошук, віднова». Як вона прийшла в моє життя? Ну, зовсім не з любові. Виявляється, що можна книжки народжувати і не з любові. Діти, ай Боже борони. Все почалося з того, що я стала депутатом Львівської обласної ради і опинилася в дивному мовному середовищі, абсолютно глобального, жахливого порушення мовної норми. І я вирішила, що я не маю права тим людям вказувати, що треба говорити так, а не по-іншому. Я маю за обов'язок, як професіонал, показати, чому так. Ну, мова нас визволить.
То есть, если я прочитаю вашу книгу, мне будет легче освоить украинский.
Знаєте, як ви її можете читати? Є одна така здатність людини, яку не має тваринка. Дивовижна здатність сміятися, тішитися, радіти. Ну, що тварина весь час в такій агресії перебуває? Вона не має цієї здатності. Тому на полях є величезна кількість лінгвістичних анекдотів.
Рисунки.
Так.
Угу.
І є таких два хлопчики. Один хлопчик, який усміхається, це означає, що тут буде філологічний анекдот. А другий хлопчик, який насупив брови, це означає, що тут іде якась філософська сентенція на зразок, чия мова, того й влада, або не пиво диво, а слово диво, і так далі. Тобто можна читати і таким способом. Я з величезним задоволенням дарую вам її, пане Павле.
Да. Спасибо вам большое. Спасибо, я обязательно прочту и все эти <laughs> филологические анекдоты. У нас в студии была сегодня депутат Верховной Рады от партии «Свободы», необычная Ирина Фарион, которая пришла к нам с любовью, а не с ненавистью.
Особливо філологічні анекдоти.
Спасибо вам большое, Ирина.
Дякую вам.
И я хочу вас поздравить с выходом книги и подарить эти цветы, видите, в каких патриотических тонах.
Дякую. О Боже, яка краса. Дякую.
Спасибо вам большое.
Дуже приємно було спілкуватися з вами.
Удачи вам и успехов.
Дякую.
Узнав, наконец, всю правду про Виктора Федоровича, мы поняли, как были несправедливы к нему. Президент сейчас вновь стал активно работать, часто ездит из Межигорья в центр Киева, и люди волнуются, сколько времени им придется простоять в пробках, пока едет кортеж Януковича. Но наши люди уже не злятся, они рады помочь президенту и готовы подарить ему все свое свободное время. Это же на благо Украины. Наша традиционная рубрика «Хроники покращення».
Подаруй президенту одну хвилину. За час приїзду кортежу президента в Тисняву, відповідно до народних підрахунків, потрапляють в середньому 20 тисяч автомобілів за добу. Це автівки, автобуси, тролейбуси. В середньому це 50 тисяч громадян лише за одну добу. За місяць це 1,5 мільйони, а за рік 18 мільйонів людей. Усі вони перебувають в корці в середньому 30 хвилин. Якщо попросити кожного подарувати президенту хоча б одну хвилину простою в Тисняві, це виходить 50 тисяч хвилин або 2083 дні додатково кожного дня для роботи нашого президента. Подаруй одну хвилину президенту. Президент підписує по 4 укази і 3 розпорядження щодня, проводить десятки зустрічей. Він бере участь в телетрансляції «Діалог з народом», що триває кілька годин поспіль. Тепер він зможе підписувати на сотні указів більше. А якщо зупиняти під час руху президентського кортежу ще й метро, кількість тих, хто зможе подарувати президенту одну хвилину, зросте на сотні тисяч. Пам'ятайте, подаровані вами хвилини президент використає на вирішення питань боротьби з бідністю, корупцією та успішно проведе Євробаскет 2015. Подаруй одну хвилину президенту. У нього залишилося зовсім мало часу.
16 марта в клубе «Бочка», что на Подоле, пройдет необычный концерт необычной группы «СюрБенд», которая сегодня пришла к нам в студию.
Сегодня мы исполним композицию, написанную на кабайском языке.
На кабайском языке?
Кабайский язык.
Это что за язык такой?
есть такой Французский композитор Кристиан Вандер, лидер коллектива «Магма» еще с 70-х годов. И такая особенность, что все 40 лет их существования коллектива он исполняет песни исключительно на кабайском языке. Это язык, который придумал этот Кристиан Вандер, создал свой словарь. У каждого слова есть свой перевод. И он с этим языком исполняет песни 40 лет. Я нашел этот словарь по обрывкам, скажем так, и с этими словами уже перевел наш украинский текст, который как бы переводится «Зюрсундихель», а по-нашему это называется как «Ты – це життя».
Mem dumen hundem lem voritsten, mem zet night suchin hidau jitach, Wördzan kabradia vilidente, Loile sein am taklins. Zursun dihel, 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 zursun dihel. Tushtonдай hello shuzumenх, Ловко бай аусгляу сурфакт. Мед блюмкален зириун сайнтен дива, Слібе
Это была программа «Проти ночи» с Павлом Шереметом. Все будет хорошо. Увидимся в понедельник. Пока.